Народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко зі сцени Майдану привітав українців з новорічними і різдвяними святами і пообіцяв у цьому році звільнити Україну від Януковича та регіоналівської банди. За словами політика, влада може навіть не сподіватися на те, що українці відмовляться від своєї мети і підуть з Майдану.
Вони можуть відключати нам опалення, але вони не можуть вбити славного козацького українського духу. Вони не можуть позбавити нас національної гідності.
Ляшко також зазначив, що поки справжні українці стоять на Майданах, представники влади відпочивають на Канарах та на Мальдівах.
Наша земля тут, наша земля українська, і нам нікуди вести наших дітей. Наші діти на майданах. Якщо вони думають, що Майдан розійдеться, що вони нас переможуть, не дождуться.
Ляшко також висловив думку, що якщо царям не вдалося перемогти наш народ, то нинішнім політичним пігмеям тим паче не вдасться.
Українці, тримаймося, об'єднуємося, вставаймо, не будьмо байдужими, бо байдужість – це найбільший гріх. Треба знати, що наша доля в наших руках, що тільки самі ми можемо навести лад в нашій країні. І тому 2014 рік оголошую роком без Януковича, без банди партії регіонів.
А ще Олег Ляшко щиро подякував всім тим, хто відклав свої справи і вийшов на Майдан.
Сьогодні отут на Майдані виборюється життя української нації на сотні років уперед. І всі, хто тут, усі ті, хто сюди їде, усі ті, хто долучиться до Майдану, це герої, бо ми не байдужі. І нехай Господь, який народився, нехай Він допоможе нам в наших справах.